Вітаю на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми знайомимося з буквою Т та звуком Т. Сторінка 86 у букварику. Розглянемо гарнесенький такий малюнок, зображений торт. У слові торт ми маємо дві букви Т на початку слова та в кінці. У слові торт звуки Т є твердими. Давайте визначимо місце букви Т в словах, які зображені на малюнках. Так, перший малюнок – слово тарілка. В цьому слові буква Т розташована на початку слова. Звук Т твердий. Далі молоток. У слові молоток звук буква Т розташована всередині слова, звук твердий Т. Молоток. Наступне слово міст. Буква Т знаходиться в кінці слова, також твердий звук. Давайте почитаємо з вами з читалочкою рядочок складів, а потім стовпчиками. Ит, іт, ут, от, ет, ат. Ти, ті, ту, то, те, та. Тепер стовпчиками. Ит, ти, іт, ті, ут, ту, от, то, ет, те, ат, та. Молодці, дітки. Далі читаємо. Так, стук, тиск. Танок, туман, артист. Темно, тісто, літо, тепло, тісно, листок. Тепер стовпчиком прочитаємо. Так, танок, темно, тепло. Стук, туман, тісто, тісно. Тиск, артист, літо, листок. Якщо ви не встигаєте, ставите відео на паузу і самостійно читаєте в тому темпі, в якому вам зручно. Але кожного разу ви повинні вже Нарощувати цей темп, привчатися швидше складати склади в слова. Читаємо далі. Та, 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 ми помітили кота. То, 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 проминуло тепле літо. Тук, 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 пролунав у лісі стук. Так, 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 пролетів літак. Далі читаємо сполучення слів. Плавати у ставку, поливати квіти, стукати у вікно, вставати рано, мити тарілки, витирати стіл. Далі спускаємося з гірки. Тук-тук-тук, стукав молоток. Молоток стукав не сам. Молотком стукав Степан. У Степана руки вмілі. Він ремонтував квартиру. Перечитуєте декілька разів, поки у вас не вийде гарно і без помилок читання кожного слова. Останнє речення на кмітливість. Визнач, яку букву куди поставити. У нас пропущена буква в першому слові і в другому. Пташка зветься ластівка, а це листівка. У слові ластівка пропущена буква А, а в слові листівка буква И. Вдосконалюємо своє читання та працюємо зі сторінками 86-87. При зустрічі ми обов'язково з вами почитаємо разом. Після того, як ми прочитали слова з буквою Т, ми її продрукуємо. У вас у зошиті є зразки. Велика буква Т та маленька буква Т. Пишуться вони однаково, відрізняються лише за розміром.
Але велика буква Т пишеться на дві клітинки, а маленька на одну. Після зразка відступаєте одну клітиночку, ставимо крапочку на середині верхньої лінії клітинки і посередині нижньої лінії клітинки. З'єднуємо ці крапочки рівною прямою і зверху на одну клітиночку проводимо також рисочку пряму. І так прописуємо до кінця рядка. Стараємося проводити рівнесеньку пряму. Якщо вам важко, ви можете ставити крапочки і з'єднувати їх. Ось так. Прописуєте до кінця рядочка. Маленька буква Т пишеться так само, але тільки на одну клітиночку. Також ставимо дві крапочки на верхній лінії клітинки і на нижній. І з'єднуємо. Також прописуємо до кінця рядка. Ось така робота у вас вийшла до кінця тижня. Ви справжні трудівнички. Тепер можна йти на вихідні відпочивати. Зустрінемося у понеділок на відео поясненнях. До зустрічі!